Є така е, збірна думка, що це мультифакторне захворювання. Тут більше тру- треба думати не про там зменшення впливу стресу, чи там я там в, забруд... в сильно забрудненому чи не сильно забрудненому е- регіоні живу. Чи там, може, мені треба там не просто п'ять хвилин до роботи бігати, а там кілометрів по п'ять наганяти цілий день. Це не так все критично впливає. Ну, тобто, якщо людина не веде взагалі якийсь там е, асоціальний тип життя е, з наркотиками, там, е, палінням ненормованим і так далі, то е, ці ризики саме через, за способом життя, за оцими факторами, вони будуть співставні. Так, то тут же інші фактори підключаються, дійсно генетична схильність там і просто випадок.